Ми вам вдячні.
Нацгвардія, прикордонники.
Дякую.
Героям слава!
Як вас багато?
Дякую вам, що ви це все витримали, що ви повернулись, ми вас дуже чекали.
Мы приехали. Наконец-то, блядь. Все, з ким ти їхав? З ким ж буду?
Скільки ви прийшли? Такий радий, що просто капець.
Привіт, як я радий тебе бачити, бля. Я думав, ви вже давно вдома, бля, не сподівався.
Я теж думав. Слава Україні!
Героям слава!
Я повернувся. Слава Україні! Все, тримайтеся, тримайтеся, я скоро повернуся. Я вже на рідній Україні.
Мамусік, мамусік, чи як ти писала мені в письмі? Я собі якось по-другому представляв це, якщо чесно. Але я дуже радий. Мам, я повернувся. Ти віриш? А я дуже. Я вірив і молився кожного дня. Як ти писала, я молився.
Зайка. Кохана моя, рідна моя, все добре буде.
Слава Україні! Поки в кожному із нас, чуєте? В кожному із нас живе душа українця. Ніхто не зможе зламати волю гордого українського народу. Вірний завжди, вірний морській піхоті.
Я знаю, сину, я знаю, я знаю.
Героям слава!
Котику, мій маленький, донечка моя маленька. Спасибо тобі за письмо. І спасибо мамі за письмо. Я його отримав.
Мамчик, мамчик, прости мене за все, прости мене за все. Я живий, здоровий. Все в мене на місці, руки, ноги, всі часті тіла, все на місці. Мамчик, я тебе дуже кохаю, дуже кохаю, дуже чекаю нашої зустрічі. Дуже чекаю зустрічі нашої.
Добре, тато. Люблю всім, всім передавай привіт.
Діти понад усе, кохана. Люба. Ні, Люба, це не сон, це реальність. Люба, це реальність. Добре чувствую.